Як грає військовий оркестр нашої сорок четвертої артилерійської бригади, вже знають чи не у кожній області заходу України і не тільки. Були вони і на сході, кажуть, український репертуар люди слухають і підспівують.
Давали концерти по всій Луганській і частково Донецькій областях. Відповідно, ми також, можливо, на чиємусь підсвідомому рівні також зближуємося з місцевим населенням, проводимо також відповідну агітацію, тому що люди є, які взагалі, в принципі, за все своє життя не бачили не то, що військового оркестру, а взагалі жодного оркестру. Репертуар в нас український і зарубіжний, відповідно, ну, звичайно, не російський. І скажу, прекрасно в Луганській області, чи в тому самому Старобільську, чи Лисичанську прекрасно співають і «Червону руту», прекрасно нас зустрічають.
Кажуть, музика зближує. Нещодавно довелося грати у Львові під дощем, однак перехожі зупинялися та слухали, адже військові люди не тільки зі зброєю.
Йшли люди звичайні, зупинялися, і для них було незвично дивитися, ну, в центральній частині міста грає оркестр, невже перемога, перепитувалися, там, запитувалися, в чому справа. А ми віталися з ними, ну і, звичайно, піснею десь зближували один одного там з різних областей, з різних куточків України і розповідали, чим зараз займається наша артилерійська бригада.
Така популяризація З С У та військової служби за контрактом виявилася продуктивною. З'явилося ще близько півсотні охочих вступити на військову службу за контрактом. І хоч вакантного місця в оркестрі немає, роботи в артбригаді вистачає.
В основному це посади водії, номера обслуг, далі гранатометники, стрільці, кулеметники, механіки-водії, старші навідники, командири гармат.
Обіцяють і гідне грошове забезпечення, і соцпакет, і можливість укласти договір на півроку для тих, хто вже був мобілізований.